Слава Україні! Розпочалась 357-ма доба російського широкомасштабного вторгнення. Високою залишається загроза подальших російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Ворожих обстрілів зазнали райони населених пунктів Янжулівка та Тимоновичі Чернігівської області, Товстодубове, Білокопитове, Вовківка, Волфине та Басівка Сумської області, а також Ветеринарне, Гранів, Баранівка, Стрілеча, Красне, Тернова, Глибоке, Вовчанськ, Вовчанські хутори, Землянки, Рублене, Чугунівка, Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна, Куп'янськ та Рідкодуб на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник обстріляв з танків, мінометів та артилерії понад 20 населених пунктів, включаючи Крохмальне, Берестове і Табаївку Харківської області, Новоселівське, Стельмахівку, Невське, Новоєгорівку, Макіївку, Червонопопівку, Піщане, Діброву, Спірне, Роздолівку, Серебрянське лісництво і Білогорівку Луганської області.